Всім привіт! Сьогодні неділя, погода чудовезна, двадцять дев'ять градусів всього-навсього у Римі влітку. Це просто диво якесь. Хочу вам показати ось цей кактус, він дуже-дуже високий. Ось бачите, він заввишки більше, ніж трьохповерховий будинок. І він весь вкритий квітами. І от мені дуже важко ем, зловити той час, коли оці квіти е, розквітають. Тому що дуже-дуже швидко вони потім в'януть. І сім'я вся виходить і дивиться, цей кактус ще не впав під таким вітром. Ось така краса в мене з вікна кожного ранку. Ось бачите.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Так, мої хороші, в мене для вас маленьке оголошення. Всі ваші питання в коментарях, я їх сканую, от, скріншочу, і потім зроблю окреме відео з відповідями. Будь ласка, не ображайтеся, що я вам не, ну, не відповідаю одразу після коментаря. Тобто, ну, я не можу так, знаєте, ви ж, ви, ви ж мене вже знаєте, я одним словом не можу відповісти, мені потрібно з поясненнями. От, тому після оцього про бабцю Розу серіалу я зроблю декілька відео з відповідями на питання. А ви пишіть відповідь, відповідь, господи, питання, пишіть мені питання, будемо відповідати. Так. Ще що? А, хочу вам, щоб ви за мене пораділи. <laughs> В мене добра новина. Звідки прийшов холодний циклон? Я не знаю, на Рим. Ну і мені здається, на Італію взагалі. Ну, на Сицилії там ще спекотно. А от в Римі зараз чудова погода, просто чудова. Звідкись от наприкінці липня, на початку серпня ніколи такого не було. Ви знаєте, скільки я вже тут живу? Вже буде дванадцять років скоро. От. Ніколи такого не було. Літо завжди було, знаєте, так, сорок два градуси, сорок вісім було. Рим палав, Рим горів, були пожежі. От. А зараз я подивилась на два тижні не більше, ніж тридцять один градус. Боже, це таке щастя, <laughs> що ти можеш отак от не просто зранку вийти з дому і кудись у справах поїхати, а цілий день, що ти вільна цілий день виходити. Ну, супер, мені дуже подобається. І от якщо б завжди в Італії була б така погода. Ну, будемо сподіватися, що от два тижні, як написано в додатку, <laughs> так воно і буде два тижні, така чудова погода. Так, а, і ще я вам е, стосовно бабці Рози, це в нас яка буде вже серія? Сьома, так, сьома серія. Я вам хочу дуже а, порадити один американський комедійний серіал, сітком, там шість чи вісім сезонів. От, і там дуже маленькі серії, по двадцять, по тридцять хвилин, але він дуже, знаєте, такий життєстверджуючий, ну такий класний. Я в деяких моментах я навіть е, сміялась вголос. І я думала, ну, ну, що мені може в ньому подобатись, в цьому серіалі? Він, мені здається, дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну, що мені може там дві старих жінки, ну, старих, скажімо так, жінки у літньому віці, яких покинули чоловіки, от, вони виявились геями. <laughs> Ну, це було дуже смішно, ви розумієте, коли от дві сім'ї, от, ем, уявіть собі, дві сім'ї, значить, чоловік, дружина, в них діти, і чоловік, дружина, в них діти. Все своє життя вони е, разом і товаришують сім'ями, і все один про одного знають. І тут чоловіки оцих жінок, е, вони їх запрошують в ресторан, це перша серія. Вони їх запрошують в ресторан, і, значить, ці дві подружки ж е, прийшли раніше і от думають, чого вони нас запросили. От, і <laughs> щось вони таке нам е, готують. От. А потім е, прийшли їх чоловіки і об'явили їм, о, італійці кричать, і їм об'явили, що вони люблять один одного, тобто оці їхні чоловіки, вони люблять один одного, і все життя вони кохали один одного, просто не хотіли розбивати сім'ї, не хотіли травмувати, значить, своїх дружин, а насправді вони геї. І от їм всім по сімдесят років, там більше навіть, <laughs> і ось вони на старості літ вони вирішили в усьому своїм дружинам е, признатися. Ви розумієте? Ну, ну це дуже, це, це так мило, і це так, ну я не знаю, е, серіал називається е, Грейс і Френкі. Мені здається так. А ну, в мене було... Ага, так. Грейс і Френкі. От, і там грають дуже відомі актори. І там шикарна оця Джейн Фонда, вона там головну роль грає. Тобто вона грає, їй там в серіалі сімдесят вісім років. Я порахувала, що коли вона грала в цьому серіалі, їй було сімдесят вісім років. А вона грала е, жінку, якій сімдесят років. Але я до чого кажу? Серіал шикарний, вам зайде, вам зайде. І чудові їхні оці е, чоловіки, е, гомо, гомо, <laughs> гомо сапіенс, чуть не сказала. Я не дуже в цій термінології розбираюсь, але чудовий серіал, слухайте. Я вам до, до чого це кажу? До того, що уявіть собі, от е, бабці Розі їй було вісімдесят два роки. вісімдесят два роки. Вона вже була все, потеряшка. Вона вже, е, знаєте, ледве-ледве Трималась за останню там краплинку розуму. вісімдесят два роки. А є люди, яким майже вісімдесят років, а зараз є ще більше, Джейн Фонда, є ще більше, і вони грають в серіалах, вони тримають текст, вони, ну просто, а як вони чудово виглядають. І ви можете сказати, що ну так, в неї є, є гроші і таке інше, але все одно людина все своє життя, вона займалася спортом, вона була дуже такою, знаєте, і активіст, активісткою, і політичною, оця Джейн Фонда. У бабці Рози в неї теж були гроші, дофігіща. Але отак. І от наскільки різне життя, наскільки різне здоров'я може бути. Взяти ту ж саму нашу оцю Ліну Костенко. Їй вже дев'яносто п'ять років. Я як подивилась, а, Сергій Жадан робив з нею інтерв'ю, там декілька серій. дев'яносто п'ять років. Ліна Костенко. Так, видно, що фізично вона вже така старенька, що вона така скукоржена, що вона така вся, знаєте, але наскільки гострий розум, наскільки добра пам'ять, на, наскільки адекватні думки, розумієте? Там, скажімо так, постать Ліни Костенко, вона дуже спірна, там Оксана Забужко щось там казала про неї, що не дуже все було добре. От. Але ти думаєш, дев'яносто п'ять років, і як людина мислить, як вона думає, як вона, ну, формує свою думку, ну це просто чудово. Тому треба вже зараз, вже зараз. Ну, молодь, знаєте, молодь це не зрозуміє, тому що, а от коли тобі сорок років, п'ятдесят, потрібно все і гімнастику робити, і за здоров'ям слідкувати, і не знаю. І, звичайно, це все, це все ще і наслідково. Тобто хтось з гострим розумом народжується і живе, а до когось, <laughs> знаєте, старість приходить сама. Без досвіду, без розуму. Окей. Тобто, ну, я вам дуже-дуже раджу оцей серіал. Френк і Грейс і Френкі. Грейс і Френкі. Наскільки ти розумієш, що в будь-якому віці там, значить, їхні чоловіки почали жити по собі разом, як гей-пара. От. А вони, оці дві дружини, вони почали жити собі біля моря в такому будиночку. І як вони в свої, значить, сімдесят років, як вони на побачення там ходили, і, ой, і бізнес там вони <laughs> відкривали.
Там секс-шоп. Ну, коротше, дуже-дуже класний такий сітком. От просто, знаєте, відволіктись і зрозуміти, що і в сімдесят, і в вісімдесят років є дуже цікаве життя. Не всі будуть з баданте жити. І не всім матеріальне становище дозволить жити з баданте. Це ще потрібно мати гроші, розумієте, щоб за вами доглядали. Так, що стосується бабці Рози. Я вам скажу так, одягти її на прогулянку... А, так, ще забула сказати, знову попереджаю, попереджаю, хто дуже чутливий до теми таких, до анатомічних підробиць, ліпше не дивитися. <laughs> Про бабку Розу ліпше не дивитися. Але, ну, я називаю так, як воно є, ці речі. Я не можу це ніяк прикрасити. Я можу, звичайно, не те, що можу, а зобов'язана змінити імена, і... але, коротше, якщо ви дуже чутливі, ліпше не дивіться. Окей, а ми продовжуємо. Так от, вдягти, от, от, от що зламала, от що зламала вже. Ой, мені потрібно щось завжди крутити в руках. Одягти бабцю Розу на прогулянку, це було, була ще та, знаєте, вправа з зірочкою. От, вправа з зірочкою. Тому що, ой, вона в мене снідала, і потім цілу годину я намагалась її вдягти. Гуляти вона нікуди не хотіла, ходити вона не хотіла. Куди вона хотіла йти, це тільки в бар, який знаходився на першому поверсі. Але чому так важко було її вдягнути? Тому що у бабці Рози не трималась сеча. Даруйте, я вас попереджала за такі подробиці. Не трималась сеча. Навіть якщо вона сходить в туалет, наприклад, вона в мене пила там каву, капучино я ще робила, вона сходила в туалет, але все одно через п'ять хвилин вона покашляла, вона чихнула, вона там ще щось, і в неї все з неї витікає. Підгузків або є такі, знаєте, як трусики для літніх людей, або після операції, такі вони а-ля підгузки, але як трусики вдягаються, такі хебешні. От. Вона їх не вдягала. Не хотіла до скандалу, до криків, до італійських матюків. Тобто все, це було щось страшне, одягнути на неї підгузки. І можете собі уявити, цілу годину вмовлянь, благань, щоб вона вдягнулась і ми вийшли на вулицю, і потім ми доходимо до ліфту, <laughs> вона покашляє, почихає, і все по ногам. Ви розумієте? І вона така, ну що, що пішли? Я кажу, куди пішли? Пішли додому перевдягатись. А це була е, початок вже весни, е, наприкінці зими я до них прийшла, і початок е, весни. Холодно, ще холодно, куди з мокрими ногами йти?
А вона взагалі це не відчувала. В неї настільки були вже, ну, старі, атрофовані оці і сечовий міхур, і м'язи, як зараз називають, м'язи тазового дна. От, всі їх там качають, ну, їх всі там для сексу качають, я не знаю, щоб задовільняти чоловіків. Ой. Але, дівчата, це дуже <laughs> важливі м'язи, качаємо їх, тому що будете підтікати. Я не знаю, в старості, ну, ну як, як жити без цих підгузків, хоч смійтеся, хоч не, хоч не смійтеся, і ми не могли з нею ніяк вийти з дому. Я це помітила, що вона підтікає, що з нею все лється і не тримається, ще коли вона була, ну, вдома, тобто вона, наприклад, на дивані покашляла, покашляла, встає, там вже лужа, під нею вже лужа, і я перестеляю все, це все треба прати, господи, цю бабку перевдягати. Це був жах. Ніяких підгузків. Вона мені казала, щоб в мене було гранде куло, ну, тобто, щоб в мене була велика жопа, ну, це так перекладається, розумієте? Я так думаю, господи, яка різниця? Яка розмірів буде в тебе, ну так, дійсно, коли ти вдягаєш ці підгузки або оці трусики, як підгузки, в тебе попа десь на два розміри більше. Звичайно, ці трусики і підгузки, вони не тримають, ну, якщо дуже багато сечі, або якщо е, людина вкакалась, ну, доросла людина вкакалась. Це не буде триматися, ви розумієте? Але, ну, щоб не водопад між ніг тік. Це страшне. І вона, при всьому тому, вона одягала тільки світлі штани, тільки світлі брюки. Ніякі темні. Ну, підтекло там щось, окей, на темному не видно, але на світлих брюках. І це просто, це була трагедія, це кожен день, це, це було щось неймовірне. До речі, в неї були куплені і оці трусики, які підтримують хоч, хоч трішки, стримують оцю сечу. І підгузки були куплені, мабуть, ще ця е, Наталія купувала, але вона ні, в жодному разі, ні в якому разі. Це було щось. Ми по десять разів з нею ходили в туалет перед тим, як вийти на вулицю. І все одно вона впісювалась, вона підтікала, ми завжди з мокрими штанями ходили. Це жах був. От. Це називається Маріанна, вам нічого не потрібно буде з моєю мамою е, робити. Тільки от з восьмої до восьмої бути поруч і все. Готувати їй їсти, прибирати вдома і все. Угу. І от, значить, десь це був другий день, коли я вже почала працювати.
Ми пішли в бар. Тобто, отак з під'їзду в них виходиш, і одна е, дорога була в парк, інша дорога була в бар. <laughs> І оця сеньора Роза, вона як, знаєте, як песик, який вже звик, <laughs> вона так хопа і наліво у бар. Приходимо ми в бар, сідаємо, тому що я її там намагалася як-то перенаправити в парк йти. Вона починає одразу кричати, кричати «Aiuto», тобто «Aiuto, aiuto, допоможіть». І причому вона кричить так голосно, от думаєш, господи, така вся потеряшка, така вся немощна, а коли починає волати, кричати, це щось. Люди з балконів починають отак от дивитися, і перехожі так, знаєте, на тебе. Тому що, ну, одразу ж видно, що поруч з нею я баданте. Ну, а я ще така блондинка з косою, <laughs> слав'янська баданте, знаєте. Ну, і я така думаю, гаразд, перший день я піду з нею в бар, нехай вона трішечки там побуде в барі, заспокоїться, і потім я правдами-неправдами її вмовлю потрішечки ходити до парку, гуляти. Ми заходимо в бар, і всі її знають, і касьєре, тобто і касірша, і бариста, всі її знають вже, ой, прийшла сеньора Роза. Чому її знають? Тому що Наталія, оця баданта, яка працювала переді мною, вона завжди два рази на тижні, вона в цьому барі з цією бабкою зависала. І, звичайно, оця бабця Роза, вона всім давала манчу, тобто чайові. І всі чекали цю бабцю Розу, тому що вона і десять євро могла залишити от на чай, знаєте. От. Значить, оця моя бабка приходить, сідає за столик і така кричить: мені, як завжди, і ragazze, ну тобто і дівчині теж. І нам починають приносити, значить, два капучино, пірожини, потім ще морозиво, знаєте. Я на все це дивлюсь, і я думаю, ні, ну тобто я не хочу ну, витрачати гроші, я не хочу. От, і я баристі кажу, ні-ні-ні, мені не потрібно, тільки їй. От що вона звикла замовляти, от те їй і несить, от, от тільки їй. А бариста мені каже, так, сеньора Роза і Наталія, вони завжди тут, ну, прям шикували, гуляли. От, я кажу, ну, хто за це все платить? І бариста мені каже, чого ти е, того соромишся? Все платить е, ця бабця Роза. Чуєте? І вони йдуть поруч, мама і донька, вони йдуть поруч. Але все одно потрібно чомусь кричати. Все сплачує, каже сеньора Роза. Я так подивилась, ну там, знаєте, там дуже. Тобто вона їм залишила десять євро на чай. І оці всі пироженки, мороженки, капучино, кава, еспресо, і оце все.
Ну, там дуже дорого. І в кінці кінців нам ще підклали на столик отаку стопочку з лотерейних квіточків. Значить, в Італії є лотерея, вона називається Грата е Вінчі, тобто грата від слова, від слова граттаре, стирати, так? От, шкрябати, шкрябати, граттаре. Вінчі – це вінчере, це виграй, так? Тобто пошкрябай <laughs> і виграй. І там потрібно монеткою стирати оці цифри, і ти можеш щось виграти. Я, ви бачили в мене відео, я іноді купувала такі квиточки, але як тільки я почала програвати, все, в мене вже будь-який, будь-яка зацікавленість в цьому пропала. А тут нам кладуть десь приблизно десять-п'ятнадцять квиточків таких на, на стіл, і вони коштують теж дорого. І я розумію, що оця Наталія, вона замовляла оці квиточки, з бабкою вони там стирали, за все сплачує, значить, ця бабця Роза, і ну, вона ж не зовсім при здравому глузді, і може там щось було і виграно, але хто ж цій бабці казав, розумієте? І я у баристи я питаю, а що отак от кожного разу і, і в лотерею, і от повний стіл, значить, у цього всього. Він каже, ну так, ну вони ж тут по дві, по три години в цьому барі були, треба щось робити. От, ви розумієте? Тобто я собі так галочку поставила, я кажу, ні-ні-ні, оце грата Вінчі ми, нам не потрібно, ми не будемо це стирати. Бабка як почала кричати, ну вона звикла, ви розумієте, оце сидіти там, то сьорбати капучино з піроженим, з печивом і стирати монеткою. Це в неї вже як такий рефлекс, раз в бар війшла, треба купити. Оце її Наталія підсадила, ви розумієте? Це взагалі було щось. Я собі так поставила галочку, думаю, я Федериці, її доньки, я скажу, ну що це таке? Що, що це за таке баданство? Просидіти три години в барі, витратити стільки грошей. Звичайно, ну, може там дуже багато було в цій сім'ї грошей. Тоді чого вони мені так мало платили? Тобто, ви розумієте? <laughs> От. Потім ми залишили два квиточка, нічого не виграли, але бабця була задоволена. Вона там постирала оці цифри, напилася капучино і одразу ж, майже одразу вписялась, не сказати грубіше. І так ми в парк і не дійшли. Ми пішли додому. Ой, міняти штани. Я як пригадаю, а потім їла вона добре. От що, що добре, так добре. Що їй не приготуєш, нашу кухню українську або італійську кухню, все вона все їла, аж за вухами тріщала. От. Далі.
Федеріка, коли ми обговорювали мою зарплату, вона мені сказала, що Мар'яна, вам не доведеться робити нічого, не підстригати нігті у мами, тобто там на руках, на ногах, не підстригати мамі волосся, нічого, тому що в нас є вже біля дому тут салон краси і все будуть там робити. Вам потрібно тільки туди брати апунтаменто, там раз на місяць, раз на три тижні і водити маму туди, значить. Далі. У бабці були дуже погані от самі стопи, вони були настільки всі такі кручені, перекручені, і вмовити її вдягти, щось таке, знаєте, легке, приємне, там, кросівочки, ну таке щось. Ні, ні, вона в жодному разі, вона вдягала оці дубові, шкіряні дубові такі оці, значить, туфлі або чоботи, і отак от ледве-ледве айкаючи і ойкаючи, і ойкаючи, тому що це було дуже боляче, вона біля мене, отак от на руці в мене висіла, і я її тягнула до подолога. Значить, подолог – це спеціаліст по стопам, який дивиться оці кістки на стопах, на пальчиках стоп і нігті. Ну, це все подолог. Подолог в нас був дуже-дуже гарний. Молодий-молодий хлопець. Ну, не знаю, може, років двадцять три двадцять чотири йому було. Молодий. О, такий, з шутками, з прибаутками, там у нього цих бабульок. І отака у нього, значить, робота – чистити їм ніжки. Тобто він, за великим рахунком, він робив бабці педикюр. Я її перший раз привела от з такими нігтями на ногах. Тобто вона там вже ледве йшла. Ця Наталя, щось вона це діло запустила. От. Приходимо до подолога, ми були четверті. Всі-всі от старенькі оці бабці, або вже такі жінки в певному віці. І нічого, молодий хлопець їм там все чистить, миє, чистить, зрізає ті нігті. От. А у літніх е, людей там, ну, там такі нігті, там, я не знаю, бензопила дружба, знаєте, потрібна. От. І коли, наприклад, він почистив ніжки сіньорі Розі, він такий, а зараз вам? Я кажу, що мені? Ну, зараз вам, каже, буду чистити. Я кажу, в мене все гаразд. Він, ні-ні, ви не хвилюйтесь, Наталія завжди е, з сіньорою Розою, я їм вдвох чистив, за все платить сіньора Роза. Я думаю, та що це таке? <laughs> Куди я потрапила? Це якийсь рай? От. Я кажу, ні-ні, я, я не готова до такого, я, ну, як то я від такої процедури я відмовилась. Я була разом з бабцею, щоб її там вдягнути, ці туфлі їй на ноги, але ну, я собі цього не зробила. Потім ми пішли в салон краси, коли прийшов час, от, і теж нігті е, У бабці була така коротка зачіска, її фарбували волосся, вона в мене була такою жгучою брюнеткою. От. І теж зробили манікюр для сеньори Рози, і дівчина каже, а зараз вам зробимо. Я кажу, мені не потрібно, я платити не буду. Вона каже, та все платить сіньора Роза. Ми завжди робили і сеньорі Розі, і Наталії. І стригли їх разом, і манікюр разом робили. Все разом. Я думаю, та що це таке? Ну не може бути, тому що е, ми сплачували за бабку Розу е, манікюр, зачіска, стрижка там іноді. На зачіску я її водила, значить, кожну п'ятницю. От. Їй там вкладали це волосся. Але я взагалі не розумію, за вісімдесят євро вкласти волосся, а на наступний ранок вона, ну, все одно, ну, ну який сенс? Але саме те, що людина вийшла в салон краси, ну це, це вже, знаєте. От. Думаю, ну странно якось. Наталія дуже добре влаштувалась, знаєте, отак от приїхати два-три рази на тиждень, сходити к подологу, щоб тобі почистили п'яточки, ніжки, зробили педикюрчик, сходити в салон краси, зробити зачіску, зробити манікюр, відвести бабцю Розу в парк, заправити машину за її рахунок, все за її рахунок. Потім а, сходити в бар, накупити собі а, оцей грата Вінчі, тобто лотерейні квиточки. Може, вона там щось і виграла, та Наталія, про це бабця Роза ніколи не дізнається. Ви розумієте, вона добре влаштувалась, ця Наталія. І, звичайно, вона не хотіла таку роботу втрачати, ви що? От. І кожного ранку, оця Наталія, кожного ранку вона надзвонювала бабці. І це була, ну, був такий перший тиждень, коли я відпрацювала і повинна була їхати вже додому відпочивати. Я передзвонила Федериці, і я сказала, що мені потрібно з вами поговорити. А ще спезу, оці два рази, що я приходила, значить, до сеньори Рози знайомитись, перший раз і потім вже, вже на поселенні. От, кожен раз Федеріка, це її донька, вона мені казала: Маріанна, сьогодні зранку була Наталія, вона там допрацьовує свої останні дні, і вона зробила спезу, тобто вона зробила покупки. Тому вам не потрібно е, думати, що приготувати, вона все зробила. Коли я відкривала холодильник, він був пустий. Тобто Наталія робила спезу десь на тридцять-сорок євро, а їсти було нічого, ви розумієте?
Вона робила спезу тільки для однієї е, оцієї ж бабці Рози, але там ні хліба не було, ні масла не було. Одні якісь такі макарони, ви розумієте? Я думаю, що Наталія там відсотків вісімдесят з тієї спези вона брала собі. Знову ж таки, ніхто Наталю за руку не хапав, але за все платить бабця Роза. І якщо мені Федеріка сказала, що Мар'яна, ви живете з моєю мамою і ви можете собі купляти, от за карточку моєї мами, ви можете собі купляти те, що вам необхідно. Ну, вона мені сказала, ну, наприклад, шампунь, е, даруйте, прокладки, е, пасту зубну, або щось таке е, смачненьке поїсти, те, що, наприклад, не може мама, а вам хочеться. Тобто, ну, ви можете собі це купити. Але я не думаю, що можна було, знаєте, і зачіски собі робити, і манікюри, педикюри, і шикувати у барі. От. І коли я їхала в п'ятницю, це був мій перший вихідний, я сказала Федеріці, що я хочу з нею поговорити, тому що я щось не розумію, як тут все це до мене працювало. От і все. Тому що мені Федеріка казала, що Наталя приїжджала, вона дві-три години була з мамою два-три рази на тиждень, і все. Ну, потім я все зрозуміла. Окей, буде восьма серія. Я думаю, вже заключна. Восьма серія про бабцю Розу. До побачення, до нових зустрічей.